Всім привіт! Мене звати Наталя, і це мій перший... Що я мелю? Не зрозуміло, що. Це мій перший в житті блог. Чи влог, треба, до речі, загуглити різницю. Ну що, я сьогодні покажу вам, хто я, що я роблю взагалі, чому я це все знімаю. Пішли вмиватися. А! Друзі, я не розумію, що це за мана. Це тільки в Англії така штука. З гарячого крану тече гаряча вода, а з холодного тече холодна. Як вмиватися? Як? До речі, крем від Renew зимовий. Офігенний крем. М-м. Сьогодні у мене в планах трошки попрасувати білизну, яка висить вже два тижні, сходити в спортзал, ну і, звичайно, трішки попрацювати. Ну що, пішли зі мною?
Здалося, що Гріша Решетнік вигорів. От реально.
Флоп до слава Богу.
Поки прасую, займаюся своїм хобі, мене це заспокоює. Хочу розказати, хто я, що я. Я мешкаю в Англії, я, як і більшість refugee, але мешкаю я вже тут десять місяців, знімаю квартиру і працюю. А, працюю я в сфері... Працюю я в сфері відео edit, я в video edit.
Я відеоедітор. Я монтую відео і роблю цей влог з точки зору, як ефектно виглядає. Роблю цей влог з точки зору цікавості. Мені цікаво, наскільки мене вистачить і чи зможу я показувати своє життя. Ну, як показує практика, ти стараєшся, ти знімаєш, ти монтуєш, а потім отримаєш два лайка і один коментар. Тому що я вже зібралася в зал. Одна з найстрашніших речей для мене – це викидати сміття, тому що я мешкаю тут уже шість місяців в цій квартирі, і я не знаю, куди мій будинок має викидати сміття. Тому я викидаю в сусідні баки, але в Англії це не можна так робити, тому що за це можна вигрібти конкретно. Іноді я викидаю сміття ввечері, але сьогодні в мене вже переповнений бак, то мені необхідно якось його винести. П'ю L-карнітин перед тренуванням завжди. До речі, ненавиджу ці е, чорні поверхні, на них завжди видно якусь пилюку. Подивіться, боже, мені хочеться постійно її витерти. Друзі, на вулиці двадцять четверте грудня. В Англії погода, ну, градусів десять, тепленько. Поїхали знову. Ніколи не могла подумати, що двадцять четвертого грудня так може бути тепло. Але нема снігу. Так, я на лівосторонньому бусі, і я, коротше, поїхала собі.
Дівчинка робить пробіжку, і вона одягнена як снігурочка.
Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls.
Друзі, ну це прикольно, ну вони такі веселі, вони нам навіть можуть тренуватися в залі, приходити в якихось таких шапках, одягнені як Діди Морози. Причому посміхаються навіть незнайомцям. Я вже десь звикла.
Considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking.
Найефективнішим exercise, я вважаю, це випади. Найкраще. Найкраща вправа. Поки я там тренувалася, тут трішки змінилася погода. Коротше, вирішила я ще з'їздити за продуктами, тому що завтра в Британії Christmas, і це дуже велике свято. Я навіть не знаю, чи будуть працювати супермаркети чи ні. То мені треба щось купити їсти. То поїхали. Знаєте, друзі, найбільша моя проблема, проблема це те, що в мене немає прав. Я не можу обміняти українські права на британські. І всі продукти я вожу на велосипеді, навіть на які не можна повісити пакети. Набрала продуктів, навіть не знаю, як я це все буду вести на велосипеді. Слухайте, ну шукаю в цьому Лідлі шоколадного Діда Мороза, вже його немає два тижні. Їх розгрібають чи що. Мені нічого топити в гарячому шоколаді. Коротше, я набрала більше солодкого, аніж білку і чогось корисного. Ось так якось зараз повезу продукти, половина в портфелі, а друга половина в цьому пакеті. Але буває так, що в мене продуктів виходить на два пакети, і повісити їх неможливо. Боже, як я їх везу з горем пополам.
Так, ну що, зараз я вам покажу, що купила і скільки на це витратила грошей. Такі рибні котлетки, вони, в принципі, вже готові в фритюрі, їх треба просто на двадцять чотири хвилинки в духовку і easy-peasy. Це солодкий перець, яйця. Взяла цю протеїнову штуку, не знаю, там є цукор, мабуть, але я люблю солоденьке. Для пасти соус. У нас мандаринчики, я їх обожнюю. Авокадушка. До речі, чогось авокадо зараз, мабуть, не сезон, то дуже рідко можна знайти щось нормальне. Нутелла, е, печеньки. Звичайний перець, Sweet Mix Pepper. Мої улюблені Kinder Milk Slice. Це гострий чилі. Kinder Bueno. Так, так, я якусь дурню займаюся. Айсберг, айсберг. Я його використовую, до речі, коли готую сніданок. Я завертаю це все у лаваш. І дуже смачно, і корисно. Super King, Prawns, Cooked Potato. Коротше, креветки. Взяла ще крабові палички, і я їх просто так їм. Я не готую з них салат, я їх просто топчу. Філе, цибулька зелена. Взяла пасту італьяно. За ось таку гору їжі я витратила двадцять шість шістдесят один. Зараз тут буде розрахунок, скільки це в гривнах. Ну, можна сказати, непогано. Друзі, вирішила трошки попрацювати перед сном і вмикну-, увім-,
Увікни, увік, увікн, увікни.
увімкнула «Пара на мільйон». А зазвичай, коли я працюю, я завжди включаю щось таке на фоні. Або холостяк, або це «Пара на мільйон». І прям супер мені дуже заходить. Я сподіваюся, що вам сподобався мій день. Якщо вам цікаво, я буду показувати ще більше. Підписуйтеся на мій інстаграм, тікток і на добраніч.